Шановні друзі, депутати, вагітні жінки, вітаю вас на самому популярному хай-фай каналі в Україні. Це PORTATIV.ua. Сьогодні у нас не що слухають, а, ну, в принципі, що будемо ми слухати. Приїхали нові колонки. Найпопулярніші портативні колонки в світі — це JBL Clip вже нового п'ятого покоління і Go вже четвертого покоління. Але перед цим хочу зробити заяву про те, що JBL ще не зробила по цей час заяву про вихід з Росії. Тому ми знайомимо вас з колонками, але не, так скажемо, <clears throat> агітуємо до купівлі. Вибір робіть самі, бо поки не зрозуміло. Але продукція є, і вона ось тут, давайте перед нами будемо знайомитися. Про коробки, оце все я не хочу одразу говорити, бо комплектація насправді ніфіга не змінилася. Що Go, що оці прекрасні кліпи мають все те саме. Це документація, це картонна коробка трошки іншого вже формату і кабель для заряджання USB-C, USB-C, раніше було USB-A, USB-A. На рахунок дизайну, давайте почнемо все ж таки з того, що у нас менше, це JBL Go. Це найменша колонка компанії JBL, і вона, мабуть, одна з найпопулярніших, тому що звучання і, в принципі, форм-фактор перевищує всі очікування, особливо на рахунок вартості, тому що вона тут дуже-дуже мінімальна навіть в новому поколінні. Отже, що змінилося? Якщо говорити про дизайн, то він, ну, майже не змінився, він став більш округлим, з'явилися нові різні кольори. Оця фінтюлінка, вона вже звисає у нас ось тут, в більш такому практичному місці, ніж раніше. Відірвати все це дуже важко, але карабіна, звісно, не існує, бо для карабіна у нас є кліп. Елементи керування трохи змінилися, і вони тепер... А ні, не тепер, як і раніше в Go, бачите, в пуклі такі для того, щоб нічого ніде не натискалось. Ми тут маємо кнопочку вмикання-вимикання, Bluetooth та новий оцей Party Boost, який може об'єднати дві колонки Go. Тепер, це новинка, раніше то було в кліпах, тепер навіть завезли в Go. Що можу сказати? Пропали оці ребристі штуки, які більш за все люблять відлітати під час активної експлуатації, і кнопочки тепер всі, навіть керування цим, ні, не всі, хотів сказати, що вони в пуклі, вони не в пуклі. Коротше, цих штук нема, тканина така сама, в руках відчувається абсолютно ідентично, але більш плавно. Тепер перейдемо до кліп. У нас вони майже однакового кольору. Також змін не так багато, як хотілося би, але в принципі вони дуже важливі, тому що от з такою колонкою я вже від'їздив на велосипеді, можливо, тисяч 10 кілометрів. Вона в мене дуже-дуже давно. Що я скажу? Відлітають оці штуки приблизно на третій рік експлуатації, що дуже круто, і відлітають не всі, ці позаду. Тепер їх тут нема, тепер такі більш масивні, ці точно відлітати не будуть, я сподіваюся. Лого JBL таке саме, воно буде триматися вічність просто. І, що найголовніше, у нас кнопки тепер в пухлі, ось такі самі, як на Go, бачите? Якщо раніше ми мали оце, І коли ти карабіном чіплявся за сумку велосипед, наприклад, і їхав, і воно билося за кнопки вмикання, то вона то вмикалась, то вимикалась. І це, ну, не дуже зручно. Зараз такого не буде, бо кнопочка, хоча вона і не відчувається абсолютно як кнопочки, та їх тут три штуки, ті самі вмикання Bluetooth і Party Boost, того, чи як воно називається. Але я думаю, що воно не буде вимикатися. До речі, дві такі колонки ми з собою візьмемо через тиждень в подорож Карпатами по горах. Тому що вони об'єднуються по звуку, і це прикольно. В іншому, ну, нічого такого. Карабін став трошки вужчим, але вищим. Відчуття абсолютно ті самі, матеріали абсолютно ті самі. Єдине, що вага, от відчувається, що вона грам на 30 стала більшою. До речі, це так і є, якщо говорити по правді. Раніше важила колоночка 239 грам, оця, а тепер важить 285. Ну, що сказати, нічого такого. По ергономічній частині ми бачимо IP67, що там, що там, що там, що там. Тобто IP67 – це захист від потрапляння пилу всередину, частковий захист від ударів і повна водонепроникність, навіть якщо струменем води будете фігачити чи кидати його в басейн. Не лякайте, що тут є USB Type-C, у всіх поколіннях воно тут є, він захищений. Не переживайте, якщо електроніка бачить, що там вода, воно, скоріш за все, його не активує для заряджання чи для чогось такого іншого. По ергономічній частині нема мені що додати, це найзручніші колонки, які можуть бути. Тут єдине, вам треба розуміти, чи ви своїм карабіном чіпляєте Go, чи ви купуєте вже кліпи з карабінами. Я особисто от вибрав навіть сьогодні собі дві таких кліпи, тому що, ну, ще один елемент, який може тут звисати, він може загубитися. Цей вже інтегрований в цю колонку. І, напевно, так багато музики, як на кліп, я не слухав на жодній хай-фай акустиці, яка стоїть позаду мене, бо я на велосипеді їду і кайфую. Тепер ще будемо їхати і разом слухати музику, бо воно дублюється. Йдемо далі. Що у нас додалося по функціональності? По функціональності основна перевага нових колонок – це те, що завезли отой, блін, щоб не набрехати, як називається той режим? Party. Зараз, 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 поки шукаю, можу анекдот розказати. Приходить якось чувак на радіо, і в нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо, у вас що, блат? А він каже, чому блат? В мене сісла. Clip and play, аудіо, це Dimension. Ще один анекдот розкажу. Приходить мужик з цього, з зоопарка, дивився яка. І питають у нього, як, як? А він каже, як, як? Як, як, як? Господі, Auracast тепер це називається, у них кожен раз воно по-різному називається. Оця кнопочка, яку ви бачите зараз на екрані, оця там схожа на значок Linkin Park. Це Auracast. Що то значить? Демонструю. Вмикаємо одну колонку. Дидин. Вмикаємо навіть кліп іншого форм-фактору і іншого, вообще, іншу колонку.
І у нас тепер стерео. І та, і та колонка грає однакову музику. Тут вимкнув і тут вимкнулось. Тут натиснув play, і нічого не відбулося. Ця головна. Не без глюків, але працює. Тут, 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 тут. За ці пару секунд у нас тепер не буде монетизація, але що та монетизація для скаженої собаки? І ось ця тема, вона, звісно, прикольна, тому що ви можете об'єднати Clips, Go, з Extreme, з великими колонками, і воно все буде разом працювати. Ось це основна відмінність і функціональна. Ну, також можна назвати Bluetooth версії. В минулому поколінні це оця колоночка і оця. Це Bluetooth 5.1, тут же Bluetooth 5.3. Що воно дає? Хрен його знає, що воно дає, але воно є і воно оновлене, це вже дуже-дуже добре. Тепер найголовніше про звучання. І тут розмова у нас буде серйозна, тому що ось у нас хайці лежать. Давайте почнемо з Go. Тут насправді різниця є. Вона не така велика, як здається, але вона є. Вмикаємо, значить, якийсь такий трек, щоб було зрозуміло. Погнали. Go 3.
Give me the only thing. Tired of trying, I'm tired of lying. The only thing I understand is what I feel. Identity, fantasy, heresy, killing me
Go 4.
before. This thing hypocrite, lunatic, fanatic, heretic, more and more. You follow your deepest reality. You're trying to take me, you're trying to make me. This is the only, give me the only thing. Tired of trying. Lying. The only thing I understand is what I feel.
Bass, beast, beast, bass. The sound sinister.
Administer ways to set the world ablaze. Tracks.
Я думаю, і вам різниця зрозуміла, якщо ви, звісно, слухали на колонках вашого ноутбуку. JBL Go 3 у нас грає трошки тихіше, але має трошки більшу таку м'якість. JBL Go 4 має у нас набагато гучніше, відсотків на 20, на 30 прирост по гучності, це прикольно для аутдору, але при всьому цьому звук став на максимальних гучностях більш таким, знаєте, дзвінким. Звучання змінилось і воно покращилось. Тут, як не крути, нове покоління вартує того, щоб замінити навіть на минуле. Тим паче, що це дуже давно оновлювалось, так само, як і Clip 4. Тобто тут плюсик. Давайте далі послухаємо, як грають оці прекрасні Clip 5 і Clip 4.
Here we stand, worlds of our hearts broken in two, two. Sleepless nights, losing ground, I'm reaching for you, you, you. Feeling that it's gone, the change. If we can go on, survive the tide, they'll divide. Someday love will you break those chains that bind you. Baby, can't you see I'm calling it? A girl like you should be a warrior.
Dangerous.
There's no escape.
Це караоке якесь. Тихо, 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 тихо.
I need a hit, baby, give me
Give me it, you're dangerous. I love it. Too high, can't go down. Ну, думаю, більше не варто слухати. Все зрозуміло, що монетизації в цьому відео у нас не буде, але при всьому цьому ми зрозуміли, наскільки ця колонка яскравіша. 40% приросту як і гучності, так і якості, тому що на такій гучності ця б вже, напевно, перерипіла і здохла. При всьому цьому, що це прекрасна колонка. Clip 4, ще раз повторюсь, одна з тих колонок, з якої я дуже-дуже багато накатався, що там фокус не збився, хоч ні. Коротше, воно того варто, грає набагато краще. От прям чутно. І на природі воно буде ще крутіше в тому плані, що гучність тепер в тебе є така, що, можливо, не треба якась більша колонка для посиділок біля багаття. І велика перевага в тому, що ти можеш дві штучки об'єднати і їхати собі. Їду я, слухаю там попереду чи позаду, Остапчик зі мною їде, слухає те саме. Кайф, нереальний кайф. Тепер про те, що також змінилось, це автономність. Автономність змінилась. Що раніше оці міліпіздрики грали по 5 годин, то тепер ці міліпіздрики грають по 7 годин. Якщо оці мідл-піздрики грали раніше, зараз почитаю, по 10 годин оцей, то зараз воно грає 12 годин. Це добре. Покращення є, незначні, але є, і це добре. Але варто сказати, що я не знаю, як воно там все рахувалося, але в мене ця колонка спокійно може витримувати годин 15-16 загалом на невисокій гучності, на велосипеді там собі їду як фончик. Тобто перший день подорожі воно відгоцує весь день, і потім ще на половину чи навіть на цілий день разом з вечірнім багаттям вистачає послухати цю колоночку. Як воно зроблено, не розумію. Сподіваюся, що ці колонки нового покоління також будуть довго жити. Заряджаються що ті, що ті 2,5-3 години, ці трошки менше, можливо, за 2 годинки по USB Type-C від павербанків, від сонячної батареї чи просто від динамо-машини, як хочете. Що вам сказати? Прекрасні колонки. Clip 4 тепер йдуть в небутуйо. Go, яке там 3 тож ідуть. І на ринку з'являються Clip.
5 і Go 4. Як то кажуть, хочеш Go 4, женись на Go 4. Я вже вибір зробив. Беремо ці кліпи, але знову ж таки не агітую на купівлю. Прекрасні колонки, прекрасне не мінорне оновлення, звук краще, оптимізація, автономність краще, можливість об'єднувати колонки в цілу систему краще. Залік. Залік, молодці. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте, що це був канал, на якому ще іноді виходить шоу, що слухають українці. Дуже цікаве, одне з найцікавіших на українському ютубі. Тож підписуйтеся, ми там ще й подарунки даруємо і огляди колонок робимо. До речі, минулий подібний огляд, там ще позаду дід, я знімав в лісі, там дід з палкою ходив, набрав мільйон чимось переглядів. Цікаво, це набере? Напевно, ні. Все, дякую за увагу. Бувайте!